Доброго ранку, діти! Пропоную нам разом аплікацію зробити. А чого саме, треба відгадати загадку. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Ну що, здогадалися, що це? Ну, звісно, це світлофор. Ось він. Діти, подивіться, ось таку аплікацію світлофору ми сьогодні будемо з вами робити. Він складається із великого прямокутника чорного кольору, із чорної ніжки. Також у нього є три кола: червоне, жовте, зелене. Для роботи нам потрібні зразок, прямокутник чорного кольору великий, довга чорна смужка, три квадрати різних кольорів, це заздалегідь виріжуть батьки, ножиці, аркуш паперу білого кольору, клейонка, серветка, клей та пензлик для клею. Діти, а перед роботою давайте зробимо пальчикову гру. Приготувалися. Як переходиш вулицю, то завжди зупинись. І перш за все з увагою на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Діти, спочатку я вам покажу способи вирізання. Беремо ножиці, поводимося з ними обережно. Беремо квадрат червоного кольору. І знайомим вже вам способом будемо відрізати куточки, провертаючи наш квадрат у руці. Потім таким же чином відрізаємо куточки від жовтого квадрата.
Намагаємось кола робити однакового розміру. Батьки вам допоможуть. А тепер відрізаємо куточки, провертаючи форму, так як це роблю я, зеленого кольору. Ось в нас три кола і готові. Беремо довгу смужку і відрізаємо від неї невеличкий шматочок, менше половини. Ось так. Тепер починаємо наклеювати наш світлофор. Беремо пензлик, занурюємо у клей, змощуємо ніжку. Робимо це на клейонці. Вертаємо пензлик і наклеюємо з самого низу, намагаємось посередині ніжку світлофора, притискаємо серветкою. Тут можна трішечки вирівняти і коротеньку смужку також намазуємо ретельно клеєм на клейонці, повертаємо пензлик і наклеїмо знизу ніжки, так звану підставку, щоб світлофор добре стояв. Тепер беремо великий прямокутник чорного кольору і також його ретельно, особливо по краях і куточках, змощуємо клеєм. Ось так. Вертаємо пензлик і тепер наклеюємо ось так, як це роблю я, і притискаємо серветкою наш світлофор, великий прямокутник чорного кольору. Тепер нам потрібно з вами наклеїти кольори світлофора. Зверху у нас буде коло червоного кольору. Змощуємо клеєм.
Коли цей колір світлофора загорається, то пішохід стоїть. Тепер беремо коло жовтого кольору, також змощуємо ретельно клеєм. Наклеюємо його нижче червоного. На жовтий колір світлофору пішохід готується. І тепер змощуємо клеєм ретельно коло зеленого кольору. А на зелений колір світлофора можна переходити дорогу.
Діти, ось я вам і показала, як зробити аплікацію світлофору. Не забувайте, на червоний стій, на жовтий приготуйся, а на зелений переходь дорогу. І я чекаю ваші світлофори і кажу вам до побачення!